Слов'янські учні 13-ї загальноосвітньої школи 26 квітня повернулись з незабутньої поїздки до Грузії. Братська країна, що підтримала українців у скрутну годину не тільки на словах, зараз активно співробітничає із міськими громадами міст, постраждалих під час АТО. Так делегація зі Слов'янська опинилась в мальовничій Грузії. 28 школярів з двома супроводжуючими мали нагоду особисто впевнитись у єдності двох народів та справжній мрій. Наша учениця Екатерина Геращенко, сегодня она Екатерина Пилкина, она закончила институт, Киевский политехнический институт, и сейчас является директором благотворительного международного фонда «Життя в Суперэч». После того, как произошли события в городе Славенска, она с нами созванивалась, переписывалась, и она сказала, что попробует разослать во все посольства, в какие-то организации да, письма о том, чтобы оказали помощь детям города Славянска. И вот в марте грузинское посольство, рассмотрев ее письмо, Обратилася фонду з тим, що вона готова взяти 30 чоловік дітей на здоров'я в на території Грузії. Суперечтисним терміном оформлення документів фонд надав усю можливу підтримку делегації. Не залишилась осторонь, і київська міська адміністрація. Діти встигли вчасно. Далі витрати на себе взяло посольство Грузії. Потім, коли ми вже приїхали, то ми узнали, що нами занималось міністерство здравоохранения і соціальної політики. І вся вот програма вписана в Грузії. Бюджет. То есть, все это идет с грузинского бюджета, и грузинская сторона дальше планирует принимать украинских детей, которые находятся в зоне АТО на оздоровление в Грузию. Вот так. Повезло 30 ученикам города Славянська, тринадцяте школи, попасть е, в Грузію. За час поїздки школярі не просто відпочили після важких подій. Діти з ентузіазмом знайомились із етнографією та культурою ближнього зарубіжжя. Назавжди запам'ятаються архітектурні ансамблі, краса стародавніх міст, теплий прийом та незабутні краєвиди. 11 днів відпочинку перетворились на справжню казку. Город дуже великий, Удивляє те, що він построєн на Как бы горы везде, как бы он прям в центре гор. Очень красиво. И вид вообще из окна, когда вот выходишь на балкон из отеля. Очень красиво, ты видишь полностью весь город в своей красе. Ну, да. Первый день по каналам прозвучало, что прибыли дети из Украины. И вся Грузия об этом знала. И где нас только не встречали, приветствие, слава очень Украине. Очень и, очень в общем, и спрашивали, да, и ну, как бы... Помагали нам везде і приветствовали везде нас. То тобто было видно тепле отношения і прийом всіх людей. У свою чергу дорослі, які мали відношення до організації поїздки, констатують такі візити вкрай необхідні для підростаючого покоління, і натхненні погляди дітей та подальші скайп-конференції із новими друзями підтверджують справедливість цієї тези. У нас, знаете, в чем парадокс ситуации именно э, Донецкой области как части Украины, что мы э, сидим вот здесь и большинство наших людей никуда не выезжало, ничего не видела, она вот эти горизонты, ну как бы они не обхватываются, и поэтому все как бы вот в своем вот этом маленьком мирке здесь. А Грузия это в принципе европейская страна на сегодняшний момент, то есть вы уже приобщились как бы к европейским ценностям, посмотрели как Как это должно быть и как это будет у вас? Возможно, у нас еще нет, но у вас это уже будет, потому что от вас это зависит.